Це відрізи старовинних тканин.
Це з них ви будете робити репліки, я так розумію?
Так, ми їх відкупляємо зі скринь бабусь. Ми зараз збираємося відшивати саме от серію спідниць літнього варіанту. От подивіться, наприклад, береться спідниця, максимально, щоб десь метра три вона була понизу. Збирається збірочкою. Збірки є різних варіацій. Ну, баби, їх називають збірка на Тетянку. Оце є Тетяночка. І подивіться, яка це буде краса. І, звісно, вона буде понизу оздоблена стрічками, защіпами, вона буде підбита.
Клас.
Сто років тому наші пращури були модними, вони були стильними дуже. Вони носили ошатні, дорогі речі, вони могли собі це дозволити. Про прикраси я взагалі мовчу. Вони були заможними, і це, на це вказують фотографії. Тобто ще в двадцятих роках вони ходили красиві до тридцятих років, поки не почали винищувати все комуняки голодоморами, колективізацію, все відбирали і заставили українців продавати за стакан зерна неймовірні сорочки з пишними вишивками і все своє вбрання.
Яка найхарактерніша риса одягу е, от саме нашого регіону?
Ми знаємо історію Кіровоградщини. Вона створилась в тридцять дев'ятому році як адміністративна одиниця. До того це були різні губернії, Херсонська, Київська. І ми бачимо риси одягу саме ті, які були принесені з цих територій, звідки сюди переселялися люди. Mm-hmm. Для нас характерні традиційні спідниці на тетянку, керсетки та кохти традиційного крою без надміру вишивки чи е, оздоблення, свитки. Керсетки могли бути квітасті, юбки – це піджачок позаду із е, такими нібито вусиками, на них казали, складочками. Такий от мікс, е, за яким можна все-таки впізнати, що це Кіровоградщина. Ми дуже хочемо, щоб наша мода була впізнаваною. І якщо автентична може ще не виокремлювати Кіровоградщину, то Баба Єлька Мода – це точно вже впізнаваний бренд, тому що наші спідниці, наші хустки – це вже те, що носять по всій Україні і по всьому світу. Я не боюся цього сказати. Добрий день!
Добрий день!
Баба Єлька до вас приїхала. Як вас звати? Марія Олексіївна. Марія Олексіївна, я Інна. Ой, Боже, які у вас тут красуні!
Пані Світлана, ви одна з засновниць унікального етнопроєкту «Баба Єлька». Вже майже п'ять років ви в рамках цього проєкту досліджуєте традиції Кіровоградської області. Ви мандруєте селами нашого регіону і безпосередньо з носіями цих традицій, тобто місцевими жителями, співаєте традиційні пісні, готуєте національні страви, відновлюєте предмети побуту і відтворюєте старовинний одяг українців. Саме про це ми сьогодні будемо говорити, адже ви дали назву цьому напрямку своєму, і це зветься «Баба Єлька Мода». Але спочатку давайте пояснимо глядачам, що це за місце, в якому ми зараз перебуваємо з вами.
Це е, осердя нашого проекту, або ще називають його Народний музей чи волонтерський музей. Називається він Етнолабораторія Баба Єлька. Сюди ми звозимо усі скарби з усіх експедицій. Тут дуже велика вже колекція на сьогоднішній день рушників, скринь, побутових різних речей і вбрання, неймовірна кількість вбрання. Ми його бачимо в експедиціях, ми бачимо, як бабусі одягаються, ми обов'язково заглядаємо до них в скрині і, звісно ж, там може бути або фартушок, або спідничка, або сорочка. А також вбрання старовинне ми бачимо на безлічі світлин. Просимо їх показати нам старовинні альбоми і питаємо, а, а чи немає у вас фотографії, де ваша баба чи мати виходила заміж?
Угу.
А, є, дівчата, несе. І ми просто пищимо від радості на всю хату, тому що ми розуміємо, що зараз ми побачимо, <clears throat> як одягалися, наприклад, сто років тому в цій, в цій місцевості, в цьому селі. І ось з часом, працюючи в проєкті, ми почали собі з дівчатами щось підшивати. Бо, звісно ж, коли ми бачимо цю красу, ми захотіли також одягатися так, як вони раніше, так, щось мати з цих елементів одягу у своєму гардеробі.
Собі мати. Інна, розкажіть, будь ласка, з якої речі все почалося?
Оскільки ми такий волонтерський проєкт без певного бюджету першого, то ми починали шити речі самі собі.
Угу.
Ну, отак от знайшли майстриню, ну і історія почалася вісімнадцятого травня минулого року, коли до нас у день вишиванки прийшов хлопець з Кропивницького Дмитро Васильєв, який приніс е, кілька речей своєї бабусі, точніше ще прабабусі.
Угу.
Там була сіра юбка, вона в нас є старовинна, е, і керсетка. І е, ми вирішили...
Карсетка – це що?
Керсетка – це така жилеточка із складочками позаду, безрукавка.
Угу, угу.
І ми вирішили, що перше, що ми пошиємо, буде саме репліка на річ, яку нам приніс кропивничанин, тобто щось місцеве. І е, я так захопилася цією юбкою. Юбка, нагадую, це верхній плечовий жіночий одяг з рукавами і складочками позаду.
Угу, угу, угу. Через П.
Так, через П. І ми пошили саме ту річ. Вона досить довго висіла в нас у музеї, але я вже не втерпіла і забрала її додому і вирішила, що я буду її вдягати, тому що чому така краса має висіти? А насправді, чому вона тут була? Тому що реплік у нас насамперед було не так багато, і коли до нас приходили з екскурсіями дівчата, вони хотіли приміряти. І ми давали їм міряти саме репліки, тому що старовинний одяг вдягати той сторічний не можна.
Угу, угу.
Ось так ця юбка стала першою.
Світлана, підраховували, скільки вже реплік було створено?
А, ні, <laughs> не підраховували, але за цей рік дуже багато. Я думаю, що вже сотні спідниць пошито, і керсеток, і різного плечового одягу.
Угу. Ви відтворюєте тільки жіночий одяг?
Здебільшого так. Найчастіше в нас замовляють жіночий одяг, але вже зараз ми почали працювати над деякими елементами вбрання для чоловіків, і нам дуже важливо зараз відтворити і показати всьому світу, що які полотняні штани носили чоловіки, що це не були червоні атласні шаровари, і тому ну, всі знають, хто знає проєкт «Баба Єлька», ми такі, знаєте, дуже злі і вредні люди, які борються проти шароварщини, проти оцих пластикових вінків, проти китайських вишиванок, проти оцього спотвореного образа українців на теренах всього світу.
Ось тут ми зробили такий підбій маковий, бачите, це, мабуть, шипшина цвіте.
Угу.
І от уявіть, жінка собі йде, а потім десь вітерець війнув трішечки, чи вона десь так а, вихилясами, що побачили, хтось побачив цей підбій. Це така краса.
Боже, як це називається?
Це свитка. Розвертайтесь до мене спиною і вниз руки. І тепер просувайте.
Угу.
Ну і покрутіться в ній обов'язково. <laughs> Так, набирайте обертів. <laughs> О, о! Ми часто ставимо цей манекен разом із цією сорочкою, яку ми знайшли на смітнику.
Боже, це ж справжня вишивка, так?
Ну, звісно, так, це гладь. І ось, до речі, зверніть увагу на оці квіточки. Ось тут, дивіться. Жовтий, блакитний. Ми думаємо, що це знак. Знаєте, коли почалась війна, ця, ця сорочка, і ми такі, ми подумали, що це знак, що нічого не вийде у нашого ворога. Навіть зі смітника вже майже знищеними відродимо, виперемо, почепимо і будемо популяризувати. Це старовинна річ, називається кохта. Ми пошили дві копії, такі покажу вам далі.
Угу.
Бачите, вона досить, ну, стара, якщо подивитись, ось тут.
То це оригінал чи це, це оригінал?
тут. Так, так, це і більше ста років, це кохта, можна побачити структуру тканини.
Угу.
До речі, саме таку тканину нам зараз дуже важко знайти, і її неможливо знайти, тому що повторити ось ці узори, якщо колір ще можливо, то от Давни, давнина вже наскільки давня, що неможливо відкупити саме таку саму.
Угу.
Але Світлана наша цим займається, вона там з бабуньками спілкується і буває із скринь виколупує такі шедеври.
Поруч з вами ще стоять моделі.
Так, це у нас така, можна сказати, модним словом, інсталяція. Тут дві панянки у різному одязі різних епох. Один з них старовинний, автентичний, а інший – це одяг пошитий, репліки пошитий в рамках нашого проекту колекцію «Баба Єлька Мода».
Так, дайте я е, здогадаюся.
Роздивимось.
Репліка це цей манікен, а це оригінал, так?
Так, так. Е, так, я б хотіла звернути вашу увагу на фартушки, оскільки ми про спідниці, кохти, керсетки вже говорили.
Угу.
А, подивіться, як класно нам вдалося відтворити копію фартуха села Кримок.
Ну, вона один в один.
Так, село Кримки, Олександрівський район, це Катерина Омельківна Кондратенко нам його подарувала, коли ми були в неї в експедиції, Царство їй небесне, її вже немає, але вона нам передала дуже багато цінної інформації, зокрема, сорочка її є в нас, і оцей фартух. Це досить такий модний елемент, і він ще мав таке практичне значення. У селі Високі Байраки ми записали свідчення від Катерини Халмрадової про те, що жінка мала носити фартух та ще й вишитий через те, щоб заховати, зберегти лоно від лихого ока, особливо той, хто хотів народити дитину. А вишивка, вона слугувала нібито таким лабіринтом, в якому мав заховатися лихий зір. І ось якщо подивитись на наших дівчат, Мотрю, Гапку і Ярину, вони молоді дівчата по сімнадцять років, але вони в фартухах. Це точно не для того, щоб руки витирати там, да, коли ти на кухні, як ми зараз їх носимо. І зараз у нас така вже тенденція, я бачу, що ми з дівчатами паралельно вже собі шукаємо фартушки і вже їх вдягаємо, бо це реально дуже класний аксесуар.
Як реагують містяни, коли бачать по вулиці, ви йдете в, в таких репліках?
Звісно, ми на собі ловимо безліч поглядів, багато хто про нас це питає.
Поглядів.
І ви знаєте, вже про бабу Єльку майже всі знають, і дивляться, і питають, і заходять сюди до нас, беруть контакти, ми їх сконтактовуємо з майстрами нашими і, звісно, хочуть собі щось шити. Але основна кількість замовників на Бабі Єльці моді – це українці, які не живуть на території України. Це або ті люди, які виїхали вже дуже давно в різні країни, або це українці, які виїхали вже під час повномасштабного вторгнення. І замовляючи собі пошив тої чи іншої моделі, спідниці там, чи керсетки, вони ніби, знаєте, вони ніби Україну або коріння свого роду тримають в своїх руках.
Це замовниця із Черкас, бачите.
Для них це такий потужний зв'язок з своїм корінням і з Україною.
Кожна річ у нас має історію, і нам з нею так важко інколи прощатися. Ось, наприклад, це вбрання Ми пошили для дівчини Тетяни, яка зараз працює медиком від Червоного Хреста у районі Бахмуту. Коли вона робила це замовлення, вона розповіла, що хоче відтворити одяг, який носила її бабуся. І в неї навіть на руці є татуювання із хатою і садом, де вона виросла, де ця дівчинка була малою. Росла, це була чи Луганщина, чи Донеччина. І зараз Таня очікує на перемогу і готується, готує собі вбрання. Попросила пошити смарагдову спідницю та червону керсетку, бордову керсетку, із ось таким вистрочуванням. Така київська мода. Ось подивіться, яке тут.
Угу. Вау, дуже гарно.
І знаєте, тут така підкладочка, трохи вона нагадує піксель, правда? А червоний хрест, там червона колористика, то це відразу ми відчули, що це саме річ для Тетяни. Вона має дві от такі от кишені досить зручні. Ну і спідниця, ми її оздобили тими малюнками, про які вона просила. Це рослинний орнамент і пташки. Золото, срібна перлина, кольори. Бачите, підбій.
А, і тут повторюється так.
Так, тут такий самий.
Угу.
Зараз Таня, ну, не на зв'язку. Ми дум... ну, ми впевнені, що з нею все добре. Коли вона вийде на зв'язок, ми будемо відправляти вбрання, вона скаже, куди.
Цей проєкт «Баба Єлька крапка мода» і загалом проєкт «Баба Єлька», якому ви переслідуєте мету, відтворюючи це все, рухаючись в експедиції, говорячи про традиції українські. Чому ви це все робите?
Ми це робимо, по-перше, для своїх нащадків, для дітей, онуків, щоб не перервалася оця нитка. І ми хочемо українцям показати своїм прикладом, що вони красиві, шляхетні, щоб вони не цуралися себе і несли себе красивими на весь світ. І також ми своїм прикладом спонукаємо їх повернутися до свого коріння обличчя. І щоб кожен українець почав глибше досліджувати свій рід і популяризувати це на весь світ, і показувати всьому світу, які ми є справжні.